Доброго ранку. Сьогодні підрізаємо е, ліани. Ліани це актинідії, аристолохії, кампсис, вістерії. О, так от із актинідій хотів влітку е, це зробити, сфотографувати, е, відео зробити, але е, вони так позаростали, що <laughs> не було навіть бірок видно. Це актинідія аргута. О, актинідія аргута. Макі, макі, це сорт, мабуть. Такий сорт актинідії. Так, а це актинідія коломікта. Я не мабуть, бачите, бачите, да? Сьогодні немає сонечка, сонечка немає. Так, це актинідія, яка актинідія? Е, полігама. Так, да? Полігама. Так. Е, далі йдемо. Знову актинідія аргута. Так. Це, мабуть, теж, ну, може там вони якісь сортові. Пробираємося. Так, аргута а, а, амброзія. Отака назва амброзія. Ну це не амброзія, така назва актинідії. Далі, далі актинідія. Актинідія. Пробираємося. Вейки. Вейки. Це аргута, тільки сорт вейки. Е, далі актинідія е, деліціоза. Джині. Ну, так. І тут актинідії, мабуть, вже закінчилися. Там кампсис підрізається. А тут вже пішли вістерії. Я вже вижу по, по бобам, які висять, вістерія. Так. І вниз туди, туди теж вістерія, тільки різні сорти. Як залізла на дерево. За рік вона так виростає сильно. О, так. Вістерія синенсис, китайська, альба. Альба. Далі знову. Так. Вістерія флорибунда, пишно цвітуща, макроботрис. Так. Так. О.
Ще бачимо одна, які вже старі стовбури. Вістерія флорибунда. Так. Вістерія синенсіс. Тоже. Це ряд вістерій. Так, і вістерія флорибунда Black Dragon. О, так, покажу, щоб було видно. Так. Оце такі вістерії. Їх один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, мабуть. Вони різні. Пишно цветущая, китайська. Так. І там кампсис є. Так. Один завалився чомусь. Чомусь завалився. Так. О, так. Це дуже стара ліана, теж вістерія формоза. Ну, вона вже, вона навіть вже побігла з свого стовба, наклонилася, я трішки відійду, щоб ви побачили. Ну, вже нічого з неї, з неї не зробиш, але вона ще цвіте, тому підтягувати її немає ніякого сенсу, бо е, тут вже, мабуть, коріння, коріння вже, ні, ще тримається трохи, о, але вже така дуже стара, дуже стара. Е, вона сімдесят сьомого року. О, от тут написано сімдесят сьомий рік. От, порахуйте, скільки їй. Так, і е, ще ой, фу, вістерія, вістерія е, фрутесценс, фрутесценс, ще одна вістерія. О, так. Е, е, тут, мабуть, вже пропала. О, на цьому стовбі. І тут ще теж, скоріше всього, вістерія. Нет, не вістерія. Это э, Пуэрария монтана горна. Так. Ну що?
Вона вже молодша, дев'яносто восьмого року. І отак от ми заїжджаємо і так ми стрижемо. Отак от. Це кампсис. Оце ліани. Ліани, які вістерії, кампсис, актинідії, аристолохії, мабуть, десь пропустив аристолохію чи ні. Не знаю. Так, а це зверху. Зверху. Так. Ага, це десь я вже десь бачив її. <laughs> Так, і що я хочу сказати, що е, виноградні, вони там внизу. Внизу, і я потім, коли туди закінчимо тут, перейдемо туди вже. О, так. І отак от цілий день лазиш, лазиш, лазиш по цим пагорбам. Та й ноги вже трохи болять. О, а так, а там внизу, аж внизу там вже університет. О, і ботанічний сад. О, а там от, е, е, о, о, там ботанічний сад, а це арборетум. Так, ну що, пішов працювати. А ще треба трошки піднятися вгору. І вже там я буду працювати, буду е, боротися з плющем, з іншою ліаною, о, яка отак от робить, на дерева залазить, на кущі залазить. О, ну це не за один рік. О, тому отак от я обробляю. Навкруги все. Ну, листя не треба збирати, воно перегниє, то буде добриво. Так. І оце я вже показував, що я тут хочу, хочу зробити таку гойдалку. Гойдалку, щоб можна було влітку отак натягнути якусь вірьовку там і повісити. Так, ну, ну що, до праці, вперед.